Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Наєв продовжує працювати в штабі і допомагати Залужному і Сирському попри тиск із влади. Втім, перш ніж почати, генерал Омельченко про зелену команду.
Що за часів керівництва Службою безпеки України другом з одного двору Бакановим, Служба безпеки України перетворилася в службу небезпеки для України. Вдумайтесь, хто арештований. Вдумайтесь, які генерали Служби безпеки перед початком повномасштабного вторгнення втекли з України. Вдумайтеся, хто їх призначав, хто писав подання на їх призначення, хто писав подання на присвоєння генеральських звань, присвоїв ці знання. Перша особа і керівник Служби безпеки України. Ви розумієте, що це не жарти дійсно. Болить просто душа. І ви знаєте, що, ну, час минув, яка час старого не повернеш, але на майбутнє, бо як мене учив один із моїх великих вчителів, тібетський монах, минуле не повернеш, але сьогоденням можна відкривати майбутнє. Так, як кажуть, казніть, обзивайте різними негідними словами, це ваше право. Я вам скажу одну річ. З нинішньою зеленою владою, настільки прогнившою і корумпованою, колаборантством, зрадництвом, хабарництвом, розкраданням державних бюджетних коштів, на чолі з Зеленським, ми перемогу не здобудемо. Ще раз наголошую. З нинішньою владою зрадників, колаборантів, хабарників, на чолі з Зеленським Єрмаком ми перемоги не здобудемо. Вихід єдиний – негайне, термінове усунення Зеленського і його зеленої команди, дебілів, непрофесіоналів, дилетантів від влади. Це єдиний шлях порятунку України і збереження сотень тисяч життів українців, наших дітей і онуків. І я пропоную це зробити виключно в конституційний спосіб. Так от я не прошу, а вимагаю як генерал. Володимире, дотримайся даного слова. Якщо ти здумаєш, що не триматися, тебе змусять дотриматися військові фронтовики. Ти повинен знати, що вони можуть зробити. Тобі це повинна доповідати контррозвідка і розвідка України. Єрмак не являється державним службовцем. У Єрмака нема жодної підписи розпорядчих в документах. А єдине що?
Що, як сказав Зеленський, я разом з ним прийшов і разом з ним піду. Справедливо буде, якщо вони обидва справедливо підуть разом так, у в'язниці будуть в одній камері. І це їх чекає попереду. Можу в тих матеріалах, які мною розслідувані. Так от, тепер ми знаєте, що, шановний Сергій, питаюся? У особистість міністра оборони, голови Служби безпеки, начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил, я ще не прізвище. Та прийшов би до мене Єрмак з якимись такими речами, кадрового чи інше питання, що залежно від мого настрою, його могли б винести вперед ногами або у хірургічне відділення. І на тому все закінчено. Але перед цим би я попередив би публічно.
Нагадаємо, генерал Наєв, той, який дізнався про свою відставку з засобів масової інформації, він з команди Залужного написав першу з часів вторгнення статтю і відкрив завісу про причини провальної неготовності до вторгнення, пише блогер Джон Сміт. Блогер Джон Сміт зазначає, що після такого Зеленського чекає імпічмент і нари одразу після закінчення війни справедливого розслідування усіх справ. Розвідувальні органи України у жодному із офіційних документів чіткої інформації щодо конкретної дати та часу початку агресії не надавали. Ось так Буданов розповідає, як двадцять третього числа, приблизно, здається, о чотирнадцятій тридцять, ми чітко отримали інформацію, що о четвертій ранку буде початок і як саме це було доведено то першої особи держави. А от генерал Наєв каже, що жодного документу про конкретну дату наступу не отримав. Тобто глава Це Ер У Бернс передав Зеленському інформацію про плани нападу Російської Федерації. шістнадцятого січня Зеленському була розкрита певна кількість деталей, наприклад, російські наміри захопити аеродром на північному заході від Києва під назвою Гостомель і використати його як платформу для висадки повітряно-десантних сил, а також щоб пришвидшити захоплення Києва. І навіть дружина Буданова це підтверджує. Чоловік увечері двадцять третього лютого сказав мені, що о п'ятій годині почнеться повномасштабне вторгнення. Ми зібрались і поїхали до нього на роботу. І з того часу ми перебуваємо не вдома. Але Зеленський отриману від ГУР і Це Ер У розвідувальну інформацію від генералів приховав. Однією з цією причиною Зеленський вчинив злочин. Його злочинна бездіяльність є прямою причиною неготовності країни до війни. Слова Наєва підтверджує командир четвертої бригади Ен Ге У полковник Артем Ілюхін. Даних про підготовку удару до Гостомеля у готуванні командуванні четвертої бригади на той час не було. Але ідемо далі. Приховавши від військового керівництва дані Це Ер У і ГУРа, Зеленський ввечері двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року присипляє усім пильність. Причин для вашої безсонної ночі немає, сказавши це, Зеленський лягає спати. Натомість генерал Наєв повідомляє наступне. Розхолоджуючи базікання клоуна, він не послухав, спати не ліг, довірився своїй чуйці і віддає наказ командувачам всім разом почати безсонну ніч. Начальник моєї розвідки підтвердив ймовірність загострення, а мої внутрішні відчуття підказали мені, що вторгнення може статися саме двадцять четвертого числа. Одразу я закликав всіх сімьох командувачів угрупувань та наказав їм до четвертої години ранку двадцять четвертого лютого привести війська у готовність до відбиття агресії. О другій годині ночі, за кілька годин до Початку повномасштабної війни я прибув до центру управління, де вже зібралися начальники всіх центрів та відділів, і наказав їм всім зайняти свої робочі місця та бути готовими до бойового управління. А за кілька годин стало зрозуміло, що це передбачене було вірним. У нашій країні, окрім ідіотів, є багато дорослих і відповідальних людей. Саме тому, що вони не послухали розхолоджуюче базікання президента і навіть діяли йому усупереч, ми уникнули смерті. І третій момент – оперативне розгортання війська генерал Наєв провів за власною ініціативою. Тільки завдяки цьому перший раптовий удар ворога не став нищівним. Для врегулювання на загрозу вторгнення противника, про яку вже говорили відкрито, я ще двадцять третього лютого віддав письмове розпорядження всім командирам угрупувань провести оперативне розгортання та вивести частини з підрозділів в райони бойового призначення. Після цього у визначених районах було проведено розгортання загальновійськових бригад, згодом систем розвідувального, оперативного, логістичного, медичного забезпечення. Надалі це стало підґрунтям для дій Сил оборони України по відбиттю збройної агресії Р Ф. Якби ми це не виконали, війну би ми зустріли в казармах і на полігонах. Данілов і Зеленський розповідають, як готувалися, нап'яливши форму чорну, але не чорна форма нас врятувала, а те, що цих дурнів не послухалися ті, хто виконували їх накази. Так, Зеленський, приховавши від генералів Наєва точні розвіддані і не надавши завчасних вказівок, заганяє генерала в умови точно як розвідника сестри Ваковського, який без наказу намагався підірвати міст з Криму, але вже бігав між розривами ворожих мін і не зміг. Генерал Наєв без наказу почав діяти, відводити війська на рубежі, але зробити це не встигає. п'ятдесят дев'ята бригада, перебуваючи на Олешківському полігоні за вісімдесят кілометрів від Криму, так і не дійшла до перешийку з Кримом. Мости треба підривати до підходу противника, а не коли він вже біля них. Генерал Соколов відповідальний за південь. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.